От скажіть мені, майстри, чи правильно налаштований пілетний котел ось такий? Там пілети. Є все, і електричний котел, і бойлер. От, от дивіться, чи правильно налаштований котел. Ставлю фактичну температуру двадцять, зараз е, має бути двадцять шість, а фактично зараз двадцять чотири. І воно так завжди. Котел виходить на мінімальну потужність. Це я зараз підняв. Воно була шість кіловат. Котел виходить на мінімальну потужність. І різниця в ньому фактичної температурі, оце пол, пол справа. І різниця в ньому фактичної температурі два, два градуси. Ось бачите, має бути двадцять шість, зараз двадцять чотири. Чи, чи це нормально воно працює, чи, чи ні? Дякую.